Догляд за фарбованим волоссям, який тобі точно потрібен. Якщо в тебе фарбоване волосся, то скоріш зберігай це відео. Звичайні шампуні і маски дуже швидко вимивали мій колір, але ці продукти від італійського бренду Sinergy роблять щось неймовірне. До речі, через те, що я взяла весь набір, доставка мені вийшла безкоштовно. Чому я рекомендую спробувати цей шампунь із серії ZEN? Ну, по-перше, він закриває кутикулу з кольоровим пігментом, щоб колір залишався у ній подовше. По-друге, екстракти, що є у складі, гарно живлять та зволожують. Перейдемо до наступного продукту, без якого фарбоване волосся просто не може дихати. І, звісно, це маска. Вона міцно закріплює фарбник у волосині, здійснюючи антиоксидантну дію. І моє найбільше здивування та відкриття цього року – це незмивна спрей-маска. Вона відновлює волосся, робить його м'яким та має термозахист до ста двадцяти градусів. Результат видно після першого використання, тільки подивіться, як моє волосся виглядає після. Рекомендую спробувати цей набір, поки на нього є знижка сто п'ятдесят гривень.